У Яремче відкрили нову станцію екстреної медичної допомоги. Раніше бригада швидкої працювала у тісному приміщенні лікарні. Тепер має сучасну та зручну базу.
Ми дійсно були в жахливому стані, жахливе у нас приміщення було, ми практично ми не мали приміщення. Але зараз ми попали в рай. Для нас створені всі умови. Тільки від нас працювати, працювати і працювати.
У новій станції працює одна мобільна бригада. Для місцевих жителів такої кількості медиків вистачає. Директор обласного клінічного центру каже, взимку додатково надають ще одну бригаду, оскільки у громаді збільшується потік туристів.
На сьогоднішній день тут працює одна бригада, але в зв'язку із десь зимовий період ми е, додатково для бригади, щоб забезпечити, е, ну, згідно нагрузки. Ми це аналізуємо щоденно, подобово, скільки є на бригаду. Зимовий період, це особливо наплив туристів, це є на рівні міста Івано-Франківська нагрузка на бригаду.
Потреба у новій станції була давно, розповідає очільник Яремчанської громади. Тепер надати медичну допомогу тут зможуть усім, хто цього потребуватиме.
Перша допомога, важлива допомога. І це є здоров'я людини, це є життя людини. І це дуже відповідально, і це від Бога. І ну, нема більшого щастя на землі, чим здоров'я і життя. Я все буду з вами, буду допомагати. Я буду радий, бо я розумію, що працівники будуть професійні, робоче місце десь говорять, я не був дуже багато в екстрених швидких допомогах, не можу сказати. Але десь кажуть, що воно одно із самих кращих. І я радий, що в нашій Яремчанській громаді все, що ми робимо, є краще.
Зараз у Івано-Франківській області функціонує двадцять три пункти базувань, двадцять сім підстанцій та дев'ять станцій екстреної медичної допомоги. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».